У міському клінічному пологовому будинку облаштували укриття. Воно розраховане на 70 осіб. Директор медичного закладу Наталія Удовицька каже, це найпростіше укриття. У ньому вдалося розмістити пологову залу, операційну, палату інтенсивної терапії й місце, де можна перечекати завершення тривоги.
Як тільки почалася війна, ми зразу поставили перед собою ціль облаштувати операційну з пологовою залу, бо це найголовніше, що нам потрібне в будь-який час доби. Дуже хотіли зробити якісь більш-менш прийнятні умови для того, аби годину, дві, три, скільки тривога триває, аби люди могли знаходитися в якихось людських умовах. Ми забезпечили себе водичкою, ми давно її придбали з довготривалим терміном використання. Наразі ми маємо 700 літрів питної води, безліч технічної води заготовлено всі ємності, які тільки були в наявності в пологовому будинку. Маємо ліхтарики, маємо безперебійне живлення, електроживлення.
Очільник Полтавської міської територіальної громади Олександр Мамай каже, укриттям у пологовому будинку задоволений. Додає, в усіх інших міських лікарнях наразі теж проводяться роботи щодо облаштування укриттів.
18 серпня на виконкомі ми виділили ще додатково 19 мільйонів саме на всі наші міські лікарні для того, щоб вони більше обладнали укриття. Назвати їх бомбосховищами дуже важко, тому що це були подвальні приміщення. Капітальне у нас бомбосховище тільки в дитячій міській лікарні, а тут у нас в усіх цих лікарнях є укриття.
Олександр Мамай наголошує, усі укриття міських закладів критичної інфраструктури, зокрема охорони здоров'я, він перевірятиме особисто, щоб бути впевненим у їхній придатності.